Київ, весна 1918 року. Цих ФОТО ви ще не бачили. Текст Юрія Юзича. Чудова колекція, майже півсотні світлин, більшість із яких ніколи не публікувались. Тієї весни це був ще лише курінь, батальйон. А в кінці року розгорнувся до корпусу в складі кількох дивізій, дехто їх вважав гвардією армії УНР. На цих світлинах сотні облич добровольців куреня січових стрільців під командуванням Євгена Коновальця, який і сам трапляється в кадрі. Більшість цих хлопців в січні 1918 року зачищали столицю України від більшовиків і, доки могли, захищали місто від наступу московитів. Київ тоді довелось залишити, але за лічені дні окупантів вибили і в столицю повернулась українська влада. На світлинах видно дітей, це учні Коростишівської вчительської семінарії, які стали першими наддніпрянцями в цьому галицько-буковинському курені добровольців. Тих юнаків ніхто не хотів брати, всі вже знали про Крути. Але Роман Дашкевич взяв їх до своїх артилеристів та не пошкодував. Сьогодні на фронті воює артбригада імені Романа Данкевича, юнаки з перших трьох світлин їхні прямі попередники. В кадрі є січові стрільці біля вагонів. Це охорона Центральної Ради, яку забезпечували після евакуації з Києва. Є світлина кінного підрозділу, який опісля розгорнуто в полк на чолі із Францом Борисом, згодом стане членом УВО і окружної пластової ради на Прикарпатті. Досі не зустрічав нормального ФОТО цих кіннотників. Все це переважно галичани, часто колишні добровольці УСС, які опинились в московському полоні. Але в 1917 році повтікали з різних таборів інтернованих вояків і прибули в Київ, щоб запалати тут стрілецьку ідею української самостійної та соборної держави. Видно обличчя, які ще багато років будемо ідентифіковувати з цих світлин. Ті, хто в чорних одностроях – командний склад. Якщо видно літери СС на ковнірах, мабуть, підстаршини, сержанти. Велика подяка Василю Лопуху, що вивів ці раритети в публічний простір. Ці чудові світлини хлопців, іменем яких сьогодні названа одна із центральних вулиць столиці України – Січових Стрільців. Власне, більшість ФОТО саме із цієї вулиці, яка тоді символічно називалась Львівською. Дяка за те, що тепер можемо не з книжок, де клятий растер-друк псував світлини, а в максимально високій якості побачити героїв. Воїнів-галичан, які не тікали домів, хоч кордон тоді вже був відкритий, а керувались гаслом Коновальця: «Шлях на Львів лежить через Київ». Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте вподобайку. Дякую.